Мам, я вас так люблю. Аня сяяла від щастя, її очі блищали, мов зірки. Я навіть не думала, що ви з татом влаштуєте мені таке свято. Вона кружляла навколо матері, ніби їй виповнилось не вісімнадцять, а було п'ять рочків. Антоніна Сергіївна дивилась на доньку з теплом та легким сумом. Аня, ну ти що, така дата? Мама м'яко посміхнулась. Хоча, звичайно, нам з татом трохи сумно. Ще трохи, і ти раз та вискочиш заміж, залишиш нас одних. Аня кинулась обнімати маму, міцно, як в дитинстві. Ніколи не вийду заміж. Житиму з вами вічно. Мати засміялась. Від її сміху в кімнаті стало світліше. Ну що ти вигадала? А як же Степан? Аня залилась рум'янцем, опустила очі та пробурмотіла. Так, а що Степан? Не дуже він мені потрібен. Ох, доню, Антоніна Сергіївна похитала головою. Потрібен, не потрібен. А ти вже випорхнула з гнізда, мій метелик. Гаразд. Давай поміряємо сукню, а потім все перевіримо. Завтра день метушні. Ніколи буде відволікатись. Давай, ти ж знаєш, як я люблю все нове. Аня ляснула в долоні. Звичайно, знаю, мій метелик. Мама посміхнулась так, як уміла лише вона. З дитинства вони були не просто матір'ю та донькою, а найкращими подругами. В Ані ніколи не було секретів від мами, а мама зберігала всі таємниці доньки, як якісь коштовності. Аня вдягла сукню та вийшла до матері, граціозно повернувшись. Ну як я тобі? Антоніна Сергіївна зітхнула. В її очах заблищали сльози. Ти в мене справжня принцеса. Мам, скажи, а ви з татом мене хотіли або хотіли хлопчика? Мати здригнулась. Подивилась на доньку з подивом. Ну що за запитання, Ань? Коли ми дізналися, що ти в нас будеш, ми з татом вирішили. Наша дівчинка буде найкрасивішою, найрозумнішою. Аня закружляла перед дзеркалом. Її сукня спалахнула в світлі ламп, як казковий вихор. Ой, скоріше б завтра. Я точно буду самою красивою. Катя вийшла з дому, було вже темно. Вона йшла, стискаючи в руках сумку. Її нещодавно взяли на роботу в престижний ресторан. Вона мріяла стати офіціанткою, але господар одразу дав зрозуміти. Спочатку випробувальний термін посудомийниці. Витримаєш без косяків, переведу до зали, сказав він. А що їй залишалось? Погодилась. Жити треба. Восени Катя планувала вступити на заочне. Чесно кажучи, професія її мало хвилювала. Головне – отримати вищу освіту.
Вона вірила, розбереться, вникне, освоїть будь-який напрямок. Завзятість їй не позичати. В дитячому будинку, де вона виросла, була вихователька, яку всі кликали фюрер. Алла Ігорівна ненавиділа дітей, а її діти. Чому вона обрала таку професію, ніхто не розумів. Їй би в в'язницю наглядачем, а не в дитбудинок. Фюрер твердила дітям, що з них нічого путнього не вийде. Багато хто вірив, опускав руки, переставали мріяти, але не Катя. Вона сперечала з Аллою Ігорівною, ходила скаржитись директорові, терпіла образи. Фюрер особливо ненавиділа Катю. Скільки раз вона принижувала її при всіх, кидала такі слова, які врізались в пам'ять назавжди. Але Катя не здавалась. Отримала атестат з одними п'ятірками та подивилась фюреру просто в очі та сказала: «Алла Ігорівна, я житиму добре, що вам і не снилось. Я доб'юся всього». Вихователька лише розсміялась. Звісно, на смітнику іноді трапляються пристойні речі, які зроблять тебе шикарною. Але запам'ятай, куди б ти не пішла, на тобі завжди буде тавро з дитбудинку. Від нього не позбудешся. Катя стиснула зуби. Ці слова її дуже заводили, але вона не дозволяла їм зламати її. В новому місті вона зіткнулася з тим, про що попереджала фюрер. Варто людям дізнатися, що вона з дитячого будинку, вони відводили погляд, притискали міцніше сумки. Тоді Катя придумала легенду, мовляв, посварилась з батьками та приїхала з іншого міста. Вона була готова працювати цілодобово, аби довести, вона не гірша за інших. Катя все розрахувала. Якщо взяти вечірні зміни, на сон залишиться чотири-п'ять годин. Цього вистачить, щоб встигати працювати та вчитися. Головне – перейти в офіціантки до початку навчального року. Катя так глибоко замислилась, що не помітила камінь на дорозі. Спіткнулась, серце тьохнуло. Зараз впаде, але чиїсь сильні руки підхопили її в останній момент. Ну що ж, ви зовсім під ноги не дивитесь? Голос був теплий, з легким глузуванням. Катя підняла очі та завмерла. Перед нею стояв хлопець, красивий, з такими очима, в яких можна потонути. Вона не встигла розглянути його до ладу, але ці очі... Вони ніби сміялись та манили. Я задумалась, вибачте, пробурмотіла вона, відчуваючи, як щоки горять.
Прощення просити не треба, він посміхнувся, та від цієї усмішки Катя зовсім розгубилась. Просто будьте уважнішими, а то розіб'єте свій гарненький носик. Вона хотіла посміхнутись відповідь, сказати щось легке, але в голові дзвеніло її власна клятва. Жодних хлопців, тільки робота та навчання. Знаю я таких, подумала вона. Дізнається про дитячий будинок та відразу ніс відведе. Нічого страшного, буркнула Катя. Та, не оглядаючись, кинулась геть. Але перед тим, як звернути за кут, все-таки обернулась. Хлопець стояв на місці та дивився їй вслід. В його погляді було щось цікаве. В ресторан Катя влетіла, ніби за нею гналась зграя собак. Адміністратор Сашко підняв брови. Що з тобою? Вирішила на годину скорше прийти? Так, видихнула Катя, намагаючись віддихати. Просто захотіла скорше. Ну, це правильно, кивнув Сашко. Сьогодні в нас всі на вухах. Донька якогось заможнього олігарха день народження відзначає. Народу тьма. Катя мимоволі посміхнулась. Треба ж так, збіг. У мене теж сьогодні день народження. Серйозно? Сашко округлив очі, тільки благаю, нікому не кажи. Катя подивилась на нього так, ніби від цього залежало її життя. Я коли влаштовувалась, збрехала господареві, що мені вже вісімнадцять. Гаразд, могила, хмикнув Сашко. Катя шмигнула в підсобку, щоб переодягтись, та в подумці вилаяла себе. Хто мене за язик тягнув? Якщо Сашко пробовтається, мені кінець. В ресторані було вже як вулику. Вона пару раз визирнула в зал. Яблуко нема де впасти. До їхнього діджея додався ще один. Було ясно. Свято затягнеться далеко за опівніч. Катя. Вона підстрибнула від голосу господаря. Той стояв в дверях мийки. Похмурий. Ну все, подумала Катя. Сашко видав, але господар продовжив. Настя підвернула ногу. Бігати вона не зможе. Вона встане на твоє місце, а ти знімай фартух та одягай її уніформу. Та вперед до зали. І дивись, щоб нічого не впустила. Катя округлила очі. Вона ж ніколи не працювала офіціанткою. А сьогодні натовп гостей, шум та суєта. Але сперечатись було неможливо. Добре. Я зараз, кивнула вона. Вони з Настею швидко переодяглись. Настя, кульгаючи, посміхнулась. Удачі тобі, Катю. Та й тобі, розсміялась Катя. Хоча тобі що, відмиєш пару тарілок і вільна. Всі ми через мийку прийшли, підморгнула Настя, а потім офіціантки.
Катя схопила блокнот та зробила крок до зали. Світ навколо зник. Шум був такий, що вона насилу розбирала замовлення. Гості сміялись, гриміла музика, дзвеніли келихи. Катя все записувала, намагаючись не упустити жодного слова. Вона знала. Сьогодні її шанс. Зіпсує та прощай, мрія про офіціантку. Ноги гули. Коса розтріпалася, але Катя не думала зупиняти. Вона носилась між столиками вже кілька годин. Сашко впіймав її на бігу. Катюш, швидко до столика іменинниці. Там щось потрібно. Оля зайнята. Катя рвонула до центру зали. Стискаючи блокнот, підійшла до столика іменинниці та завмерла, ніби світ зупинився. За столом сиділа дівчина. Ця дівчина була її дзеркальним відображенням. Катя дивилась на неї, а іменинниця на Катю. Їхні погляди зустрілись. Та наче в залі вимкнули звук. Мати іменинниці зблідла, її руки затремтіли. Батько мовчав, стиснувши щелепу. Пауза затягувалась, довкола стихали голоси гостей. Тепер, коли дівчата стояли поряд, стало ясно. Вони не просто схожі, вони ідентичні, як дві краплі води. Аня, так звали іменинницю, розгублено обернулась до матері. «Мам, що?» Її голос здригнувся. Гості зібрались навколо. Шепіт пробігав по натовпу. Катя краєм ока помітила, як через натовп пробирається господар ресторану. Вона проковтнула та хрипло видала. «Що? Що ви хотіли?» Її пальці судорожно стиснули блокнот. Батько Ані кашлянув. Його голос був важкий. Схоже, вже нічого. Господар ресторану підлетів до столика. Його обличчя палало. «Катя, вільна. Олю сюди, швидко». Катя не пам'ятала, як опинилась в підсобці. Вона кинулась геть із залу, відчуваючи, як щипає її очі, а серце б'ється, так ніби хоче вирватися з грудей. Вона сіла на стілець, її трясло. Таких збігів не буває, крутилось в голові. Ми з нею пов'язані. Все, в що вона вірила, руйнувалося картковий будиночок. В залі було незвично тихо. Потім почувся голос діджея, заграла музика. Свято тривало. Двері підсобки рипнули, то увійшов Сашко. «Катю, до господаря, тебе звуть». «Навіщо?» – Катя підняла очі. Її голос тремтів. «Не знаю». Сашко знизив плечима. Там ті замовники. Катя підвелась, ноги були важкими. Вона попленталась до кабінету господаря. Всередині сиділи вони. Аня, її мати та батько. Мати плакала, витираючи сльози хусткою. Аня виглядала розгубленою, її очі були червоні.
Батько тримався суворіше, але його руки нервово смикали край піджака. Господар кивнув. Сідай, Катерина. Катя опустилась на стілець, не зводячи очей з сім'ї. Батько Ані заговорив першим. Його голос був низьким та важким. Катя, вибач, що тобі доводиться це почути. Я хочу розповісти все один раз, щоб пережити це знову тільки раз. Він зробив паузу, ніби збираючись силами. В нас з Тонею довго не було дітей. Коли вона завагітніла, ми були на сьомому небі. Тоня жила цією мрією, дитиною. Але лікарі попереджали, щось не гаразд. Пологи почались раніше за термін. Все пішло наперекосяк. За кілька годин мені сказали, що наша донька померла. А Тоня в реанімації. Антоніна Сергіївна схлипнула, закривши обличчя руками. Аня сиділа нерухомо, дивлячись на підлогу. В тому ж пологовому будинку, продовжував батько, народжувала інша жінка. В неї були близнюки, дівчата. Вона відмовилась від них. Я заплатив лікареві, добре заплатив. Взяв одну з вас. Тоня не знала, що дитина не наша. Я не міг допустити, щоб вона страждала. Вона б не пережила правду. Він глянув на Аню. Аня, я завжди любив тебе як рідну, навіть більше. Сподіваюсь, ти зрозумієш. Він підвівся та вийшов, залишивши за собою тишу. Аня подивилась на Катю, потім на матір. Катя відчувала, як в горлі стоїть грудка. Вони сестри-близнятки, розлучені в перший день життя. Минув рік. Катя припаркувала машину біля обшарпаної будівлі дитбудинку. Аня сиділа поруч. Ну так, усміхнулась Катя, ходімо. Вони вийшли з машини. Катя відкрила багажник, та вдвох з сестрею вони витягли величезні пакети з іграшками та солодощами. Через паркан на них дивилась Алла Ігорівна, фюрер. Катя випросталась та посміхнулась. Привіт, Алла Ігорівна. Як обіцяла, заїхала до вас відвідати. Жінка стиснула губи та мовчки пішла в будівлю. До сестер підійшла інша вихователька. На її обличчі світилась посмішка. Катюша, це ти? Півдня вони роздавали гостинці, грали з дітьми, сміялись. Фюрер так і не з'явилась. Вихователька кивнула кудись за спину Каті. А це наш Василь Сергійович, новий лікар. Катя обернулась та мало не впала. До них йшов той самий хлопець, який рік тому підхопив її на дворі, не давши розбити носа. Його очі так само сміялись.
Він подивився на Аню, потім перевів погляд на Катю. Я знав, що ми ще побачимось. Катя розсміялась. А як ти зрозумів, що це я, а не вона? Він ступив ближче, його посмішка стала теплою. Ну як? Ти це ти. В цей момент Катя згадала, якщо в них з Василем все складеться, весілля вони зіграють в тому самому ресторані, там, де її життя круто змінилось.